А мені взагалі пофігу на тих військових, що вони мені, ну я з ними ніколи не пересікуся, взагалі наплювати на них. Деякі люди залишають такі коменти. Тож я хотів би пояснити з практичної точки зору, що вони помиляються. Якщо ви живете в Україні, то не може бути такого, що ви не будете пересікатися з військовими. Рано чи пізно всі військові повернуться, і всі військові займуть якісь посади, якісь місця. Вони будуть керувати тим чи іншим. Вони будуть напряму впливати на ваше життя. Тож не треба тут плювати слиною і казати, що взагалі плювати на військових. Вони мені вообще там нікуди не дули і так далі. Панство, можливо, зараз. Але тисячі, десятки, може сотні тисяч військових повернуться. Вони будуть займати правлячі місця, від них буде залежати ваше життя, ваша робота, ваше майбутнє. Тож слідкуйте за словами і прийдіть до розуміння того, що військові – це невід'ємна частина українського суспільства. Це є так.